На кухні ліцею готуються до перших клієнтів.
Тут овочі, картопля з морквою. Е, тут у нас на перший борщик, там молочко до картопляного пюре, там поставили водичку на вареники, сосиски, чай. Ну, а решта там все є.
Лілія з дітьми та мамою приїхала з Білої Церкви. Каже, поїли тут смачно. Жінка розповідає, її чоловік, брат та батько залишилися обороняти місто. Всі вони у лавах тероборони.
З нашого міста практично виїхати неможливо. Місто Біла Церква. М, Потягом в нього впригнуть взагалі неможливо, які проїжджають е, через місто, на нього сісти, не- ну, він не останавливається, тому що вони переповнені. Нам просто пощастило, і ми сіли на автобус, е, це був Червоний Хрест, по-моєму, а якось, ну, це так добирались. Друга була в, в, в напряженні, ну, доїхали нормально. А в суботу вони вже е, розбомбили у нас е, жилий квартал, і з цього ми вже просто, причому, що в наш практично район, там, де ми проживаємо, вокзальна. І ми вже, ну, не було времени чекати і вирішили уїхати просто звідти.
Людмила чекає у черзі за обідом. Жінка розповідає, приїхала з міста Узин, що на Київщині. Розповідає, вдома чула періодично, як падають бомби.
Нас гарно зустріли і пропонують і одяг, і їжу, і поселення, все повністю. З дитиною трьох місяців в підвалі в сирому воно дуже страшно.
Ви довго сиділи в підвалі?
Чотири дні.
Групі людей з Київської області їдальню показали представники Пласту.
Тут тільки мами з дітьми, в основному багатодітні сім'ї, є теж кілька прийомних сімей. І, власне, ми маємо в Києві штаб, який координував, збирав інформацію про них, збирав, і ми їх тепер в Франківську тут поселяємо, ви бачите, тут харчуємо і будемо допомагати тим, ну, чим потрібно буде їм, там, бо маленькі діти свої мають якісь нюанси, там дитяче харчування, памперси і так далі. Те, що потрібно, будемо забезпечувати. Всього до Франківська приїхало майже п'ятдесят, зараз двадцять четверо. Тут в нас на, на обід залишилося.
Підприємиця Любов Коритан надає послуги з гарячого харчування. Розповідає, вчора до їдальні прийшло більше вісімдесяти людей. Окрім порції обіду, який коштує тут тридцять гривень, вирішила організувати ще безкоштовний стіл з канапками, смаколиками та узваром. Працює їдальня з дванадцятої до п'ятнадцятої години.
Ми вже зараз так от знаємо, що гарячого більше всі хочуть. Тобто першого, то в нас і бульйон постійно є, сьогодні борщ є, і супи варимо.
Ну, люди йдуть, я вам скажу, що е, дуже задоволені. Хочу сказати, що на тарілці не лишається нічого. І всі кажуть, що смачно. І ми чекаємо постійно цих людей. Я надію, що на ці будні дні буде ще більше, тому що біда, криза страшна, люди тікають з Харкова. Я вчора сама особисто дев'ять чоловік прийняла до себе і кормила, і, і всі трясуться, і знаю біду.
Як розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, актуальну інформацію щодо того, де працюють соціальні їдальні, він публікуватиме на своїх сторінках у соцмережах. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.